Сучасну, просту, зрозумілу мову і те, як ми живемо, і те, як ми віримо в Євангелію, і те, як Євангелія впливає на наше життя, на нашу зовнішність, на наші стосунки, на те, як ми заробляємо, на те, як ми витрачаємо гроші, на те, як ми ставимося до сусідів, як ми ставимося до війни, як ми ставимося до всього, що відбувається навколо, щоб вони самі захотіли жити так само. От в цьому основна ідея, мені здається, церкви.
Мені подобається, як ти відповів на питання, не відповідаючи на питання, але <laughs> добре, йдемо далі.
Дякую.
Ти трохи зачепив тему хору, і в мене було питання, чому ось хор має бути обов'язковим елементом, як ти сказав, церковної літургії. Хоча зараз ми вже бачимо деякі церкви, які відійшли від, від цього елементу хору. Преображення на даний момент немає хору в традиційному розумінні цього слова.
На магнітну антену приймає.
Це як обов'язковий елемент, що має бути на сцені. Можливо, ти знову скажеш, що це прийшло з С Р С Р,
Сигнал дуже якісний. На, на повну шкалу по цьому есметру на попугаях.
Завжди був, є і буде хор. І да, да, на хорах кажуть.
з тут зверху.
Так, так, так. І е, протестанти з одного боку протестують, якби з іншого боку, а чим ми гірші?